А що ж таке соціальний ліфт? Давайте розкажу вам у цьому відео. Для того, щоб ви зрозуміли, а як ви можете рухатись соціальними ліфтами набагато швидше, як не з'їхати вниз. І так, соціальний ліфт – це певне таке внутрішнє відображення тієї чи іншої людини у власному ментальному просторі. Уявіть, до прикладу, знайомого директора школи, директора, зокрема, підприємства і двірника. Скоріш за все, закривши очі і уявивши цих людей, ви помітите одну закономірність. У них різна величина. Двірник буде менший в своєму розмірі за директора школи чи директора певного підприємства, заводу, фабрики. А соціальний ліфт – це, в свою чергу, щось таке, яке обумовлює зміну розміру у внутрішньому світі інших людей певної особи. Тобто, для того, щоб рухатись соціальним ліфтом, потрібно знати секрет, яким же ж чином люди певні повинні збільшувати нашу проекцію у власному внутрішньому світі. І якщо ми будемо знати цей секрет, то ми будемо рухатись соціальним ліфтом максимально швидко. І ось про ці секрети я вам можу розповісти, ну, зокрема, на сторінках своїх соцмереж. Але якщо ви хочете це максимально швидко, правильно, ефективно і зважаючи на досвід інших людей, які пройшли цей шлях. Якщо ви хочете цього, то звертайтесь до мене, і я вам підскажу, я вас натреную у вашому оцьому ось прагненні, у ваших навичках їздити соціальним ліфтом швидше. Вас, вашу родину, дітей, батьків, родичів. Більше того, соціальний ліфт притаманний також і спільнотам, юридичним особам, бізнесам. Тобто у вашому бізнесі, скоріш за все, також може бути соціальний ліфт, який дасть йому можливість рухатись максимально швидко. І якщо ви не знаєте цих закономірностей, цих правил, то ви будете стріляти по горобцях навмання. Але навіщо витрачати час, якщо можна швидше і впевненіше? До зустрічі!